Привіт! Ви на каналі Леді Бо. У сьогоднішньому випуску я розповім вам про музей Акрополя. В одному з попередніх випусків ви запитували мене, де я люблю проводити час. І саме це місце має усі шанси стати одним із тих. Я поки що була тут лише один раз і дуже шкодую, що не побувала тут раніше. Хоча, можливо, недаремно кажуть, що на все свій час. І недаремно я опинилась тут восени 2024-го зі своїм синочком. Справа у тім, що у вересні 2024-го ми приїхали на відпочинок і так і залишились в Греції. В Греції в вересні тепло і можна купатись, навіть ще й у жовтні. Тому, власне, ми так і проводили свій час. Але одного разу я побачила, що у вихідні буде безкоштовний вхід до усіх музеїв. Взагалі, це така європейська практика, і усі європейські музеї відкриті для безкоштовного входу в певні вихідні наприкінці вересня. Насправді ситуація трішки інакша, тому що коли ми прийшли, з'ясувалось, що безкоштовний вхід в музей Акрополя лише після 5-ї години. Ми прийшли у 4-й. Нам лишалось почекати буквально годинку, що ми і зробили. Також можна побачити, що багато бажаючих сиділи на сходах, очікуючи 5-ї вечора. Ми сходили з Дмитриком перекусити неподалік чудова сувлачна, де можна взяти з собою їжу на винос, і дуже гарно повечеряли. А після того ми пішли всотувати їжу духовну. Повторюсь, ми з Дмитриком безпосередньо відвідали цей музей безкоштовно, але вхід на офіційному сайті коштує 20 євро. Між іншим, квитки можна придбати також на місці. Знаю, що для тих, у кого є карта безробітного, і я так розумію, це стосується не лише греків, а також людей, які проживають в Греції і мають певний документ. Якось, наприклад, українці зараз мають тимчасовий захист. І ось ця карта безробітного дає змогу відвідувати усі музеї Греції безкоштовно. Можливо, є виключення, я ще не дізнавалась про це детальніше, але наскільки я читала, які переваги дає карта безробітного, ось саме такі. Відвідування музеїв безкоштовно. Для тих, хто вже зацікавився, споглядаючи відео з музею і також хоче його відвідати, наголошую, що зараз часи роботи такі, що з понеділка по четвер відкритий музей з 9 по 5 вечора, і з п'ятниці по неділю відкритий з 9 ранку також до 8 вечора. Але я знімаю це відео на момент закінчення січня, тобто ще триває зима, і з весни, ну це вже в греків називається літній час, будуть змінюватись години роботи. І я так розумію, це вже буде робота до 10 вечора.
Згодом у випуску ви дізнаєтесь, чому музей відкритий аж до такої години. Варто зазначити, що це новий музей Акрополю. Музей, який зараз прийнято називати старим музеєм, було засновано у 1874 році, а новий музей Акрополю був закладений в 2007 році на вулиці Діонісія Ареопага та офіційно відкрився він у 2009. Проект музею був виконаний швейцарським архітектором Бернаром Чумі. Фонд музею налічує більше 10 тисяч експонатів, і щороку до цього музею приходить більше 2 мільйонів відвідувачів. За рік після відкриття музей отримав премію як найкращий туристичний проект у світі. Це трапилось у 2010 році. Тепер, відвідавши його, я можу сказати, що це справді премія заслужена і це просто неймовірний музей. Більше того, скажу, що я досить скептично ставилась до цього музею, до його відвідування. Думала, що для чого робити такий закритий простір, якщо є чудовий Акрополь під відкритим небом і можна зібрати артефакти там. Але наскільки це була дилетантська думка, необґрунтована зовсім і, можливо, від недостачі якихось певних знань. Тепер же я просто закохана у цей музей, тому що він абсолютно гармонійно вписується у те місце, де він знаходиться, і є чудові види на Акрополь. І насправді ось той відкритий простір із цим відносно закритим, вони дуже і дуже гарно поєднуються і взаємодоповнюють одне одного. Ну а через 2 роки після відкриття було прийнято рішення, що з п'ятниці та усі вихідні музей буде працювати до 10-ї вечора. Це було пов'язано із тим, що ввечері Акрополь підсвічується, і для того, щоб відвідувачі могли спостерігати це світлове шоу. Також, я би сказала, за стін музею, але насправді музей досить невагомий, багато скляних конструкцій, тож, щоб відвідувачі музею могли спостерігати це дійство. Власне, захищені від якихось негараздів погоди, від вітру, від дощу, часом і від снігу таке теж трапляється для тих, хто запитує, чи буває сніг в Греції, буває. Але в Афінах, до прикладу, дуже рідко. В горах, звісно, можна побачити його частіше. Що цікаво, остаточно побудувати новий музей було вирішено після того, як Греція подала запит Британії на повернення експонатів та артефактів, вивезених колись британським дипломатом лордом Елгіном. Власне, я продивилась колекцію старожитностей давньої Греції, що саме вивіз цей лорд Елгін, і я скажу вам, що це чудова колекція. Я згодна із тим, що її потрібно повернути на її рідну землю.
Контрольним аргументом стало те, що Британія відповіла на той запит, а саме те, що Греція не має такого приміщення, а саме те, що Греція не має такого простору, в якому б могла поміститись уся та колекція. І таким чином було прийняте остаточне рішення щодо зведення нового музею. Це рішення також спіткала цікава доля. На втілення цього задуму у реальність було проведено 4 конкурси, і перші 3 рази щось йшло не так. Точніше, у третій раз було затверджено проект і почалось будівництво, і під час будівництва були знайдені нові артефакти. Тож владою Греції було відхилено той проект. Згодом до цього питання повернулись і було влаштовано четвертий конкурс, але й у четвертому конкурсі ніхто не міг запропонувати такої ідеї, аби зберегти усі ці артефакти нетронутими, щоб музей розташувався на цьому ж місці, але зберіг усі знайдені знахідки. І саме тут спрацювала ідея, висунута швейцарським архітектором, поставити музей на колони. Таким чином зберігається весь той простір, де було знайдено артефакти, і над ним виростає музей. Така, здавалося б, очевидна і геніальна ідея. І тепер це можна вже сказати сміливо і точно. Для любителів привезти додому магнітик або листівку, або ще якусь цікаву знахідку, у приміщенні музею є сувенірний магазин, у якому можна придбати як листівки з закладками, але також і шопери, блокноти, і, що особливо мене зацікавило, так це прикраси. Зокрема, сережки з орнаментом, який також був в одному з фрагментів цього відео. Я би назвала це перлиною експозиції, настільки вразила мене ця витончена скульптура. Ми з Дмитриком провели у музеї години дві, але цього насправді дуже і дуже мало. Я однозначно хочу повернутися сюди іще й не один раз. Вхід з дітьми, як і в принципі в більшості закладів Греції, дуже навіть вітається привітним чином. Але все ж таки я би радила брати ще когось дорослого, щоб мати змогу роздивитись експозиції більш детально. Мені було досить складно дивитися і за Дмитриком, тим більше він дуже активний, він не хотів сидіти у візочку, який, між іншим, надають на вході. Тобто, якщо ви потрапили у ситуацію, що прийшли з маленькою дитиною і без свого візочку, музей вже про все подбав. Я отримала величезну насолоду під час відвідування цього музею. Коли ми полишали музей, вже стемніло. Тим романтичнішою була обстановка навколо. Дякую за перегляд, не забувай підписатись і продивитись інші мої відео. Ти на каналі Леді Бо. До нових зустрічей!